Форвардні закупівлі майбутнього врожаю аграрний фонд розпочав на початку листопада. Взяти гроші наперед під поставки зерна наступного року може кожен охочий фермер. Єдина умова, аби боргів перед державою не було. Половину грошей сільгоспвиробнику дають одразу, половину, коли привезе зібране. Розрахуються за ринковими цінами, які складуться на момент виплат.
Тобто не програє ні держава, заплативши більше, коли ціна стане меншою, і не програє аграрій, коли ціна стане вищою, він отримає справедливу ціну.
Головне, що змінилося у системі форвардних закупівель цього разу – ціна на зерно. Торік фермерам платили за фіксованою мінімальною, що була на момент укладання угоди, по тисячу вісімсот за тонну. Та коли врожай зібрали, то виявилося, ринкова вартість пшениці зросла до двох тисяч гривень. Таким заробітком лишилися невдоволені.
Зараз ціни дещо вище, але, ну, скажімо, тут і держава до певної міри ризикувала, тому що на момент продажу ця ціна була дещо вищою ринковою. Шукати, що хтось буде давати зараз золоті гори, мабуть, не варто, тому що не та ситуація в економіці, але з іншого боку, і ті, хто продав зерно, зерно державі, я не думаю, що вони сильно шкодують.
Цього року не всі фермери відвезли до аграрного фонду стільки зерна, як обіцяли, бо зібрали менше, ніж розраховували. Довелося скористатися полісом, що був умовою для укладання контракту. Тож фермерські збитки компенсували страхові компанії, перерахували сім із половиною мільйонів гривень.
Якщо аграрій законтрактувався на сто тонн, настав страховий випадок і аграрій зібрав вісімдесят тонн, то різницю в двадцять тонн, помножену на вартість зерна, компенсувала страхова компанія на адресу аграрного фонду.
Зараз форвардні контракти укладають щонайменше на поставку двох тисяч тонн пшениці, тисячі ячменю, п'ятисот тонн жита. Усього агрофонд планує закупити мільйон тонн зерна. Поки що уклав контрактів на третину від плану і перерахував перших авансів на сто мільйонів гривень. Володимир Февчук, Андрій Ярковий, Маргарита Кузьміна, Аграрний сектор, U B R.